Коли була реформа з міліції в поліцію, то в принципі у них не було в що одягатися, як такої форми одягу не було. Тому ми створили, наприклад, наша легендарна поло із кулпасу, ну так це також це різновид кулпасу тканини. То всі поло були катонові, вони вигорали, линяли там одна-дві стірки і все. Вони становилися сіро-бури малиновими, і це як не представник силових структур, а це як якийсь гопнік виглядав. Тому ми створили в чорному, в темно-синьому кольорі ці футболки з усіма атрибутами, куди вішать жетон, погон, з липучками, тобто яке не вигорає. Наприклад, він навіть після того її не потрібно прасувати, вона швидко висихає, коли її там після прання, вона завжди свіжа, немає там, ну, запаху поту, бо у нас, ну, немаловажно, це досить тяжко донести до людей, що у нас в кожній тканині в термобілизні є антибактеріальне просочення.